Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Запрошуємо вас на хокей. Другий поєдинок фінальної серії плей-офф чемпіонату України у сезоні 23-24 років розпочнеться в нас за декілька секунд. Київський «Сокіл» приймає вдруге поспіль хокейний клуб «Кременчук». З ними з'являється Богдан Середницький під 14-м номером. Сьогодні є певні зміни у... Зараз «Сокіл» атакує, Захаров підкидок, небезпечний рикошет, шайба переля. 4-й Володимир Костромітін, 78-й Ілля Собченко, 13-й Юрій Качан. Небезпечний момент і немає «Сокола» на сьогоднішній поєдинок. Чердак зараз віддає підкидок і непогано щойно по воротах таким слепшотом в один дотик, але все ж таки занадто багато взяв уліт і льоду Київського палацу спорту. На трибунах ось потрібно щось, щоб все ж таки відбулося на льоду, щоб люди якось почали. Назад віддає Захаров. Ну і тут перекривали варіант для цієї передачі. Тимченко знов четвертий номер з шайбою. Його накидання перед собою зараз Кучер відбиває. І польовим гравцям потрібно зараз просто Кременчук. Чинні чемпіони. Передача на п'ятак. Кидок від Янішевського, добивання і шайба у воротах. Це 1-0. За 11 секунд до того, як закінчилася б ця більшість, вдається її реалізувати київському «Соколу». Ближню стійку Кучер викатився. І тут же завадка. Кривошапкін красиво розвертається, яка спінорама. Зараз від Кривошапкіна передача на п'ятак не проходить. Розраховували на медалі іншого гатунку, але вийшло як вийшло. І от вчора можна було побачити в соцмережах. Тягне цю шайбу. Ось це був гольовий момент найкращий в Кременчука в першому періоді. Сходу, яка, здавалося, буде невдалою через неточний пас в нейтральній зоні, але потім другим темпом перехопили знов. Відкладне положення поза грою щойно було запалено одним з лайнсменів. Ух, і тут буде вилучення. Тут буде, якщо вже так далеко заходити і говорити про якісь індивідуальні нагороди, зможе розраховувати на такий самий, такий не дуже хитрий, не дуже складний для воротаря. Ще одна спроба, і Дяченко пасткою шайбу забирає. Їм потрібно себе проявляти, і таким гравцям, як той таки Борис Андрющенко, кияни непогано відзахищалися і втікають в контратаку 2 в 1. Передача проходить, і поперечина зараз рятує ворота Кирила Кучера. Був. Зараз Благий знов віддає передачу за спину собі. І ще раз можна кидати по воротах. Шайба у воротах опиняється, але паралельно із сиреною. І, друзі, це ще не гол. Чуттями десь здавалося, що це занадто пізній гол, і легітимність його також потім скасували судді. В принципі, ситуація повторюється, навіть стає трішечки складнішою, проблемнішою. Намагався поцілити, щоправда, поцілив по своєму партнеру. А зараз є момент, можна закидати 1-1. 1-1 знаходить зараз свій шанс Кременчук і закидає першу шайбу від Кременчука.
Знов відзначаємо Кривенка, в нього результативна передача буде в цій атаці. Він попередній момент так кидав по воротах, влучив у партнера, здається, в Брагу влучив. І зараз одразу знов трішечки говорити про цю тему. Так, перший гол, він набагато полегшить гру команді. І перший. Знов Кременчук. Ух, зараз зароблено вилучення. Мазур. Мазур класно зараз відіграє. Мазур, боже, що він зробив? Вадим Мазур, це просто його шайба. Гол в меншості. Дивіться, дивіться, що робить 70-й номер.
ЧСК номер 17. Шайбу закинув Вадим Мазур, номер 70.
Одразу починає підіймати колючку 78-му номеру Кременчука. Звільняє для себе простір. Дивимось. І потім реагує на добивання. Ну просто браво, Вадим Мазур.
Команді Кременчук зміна воротаря. Ворота захищає Даніїл Макаренко, номер 33.
З'являється у воротах Макаренко. І зараз 2! 2-3 стає рахунок. Закидає Матусевич впродовж однієї більшості. Кременчук встигає і пропустити, і закинути. Ну і ви бачите, зараз Віталій Лялька збирає навколо себе хокеїстів, своїх партнерів, і десь потрібно вигризати цей результат, боротися до останнього.
Передачу Гліба Кривошапкіна, номер 82.
Ще раз дивимося, декілька передач. Це те, про що ми говорили, так, чого не вистачає Кременчуку.
Віталія Ляльки, номер 9. Шайбу закинув Денис Матусевич, номер 96.
Просто декілька точних передач віддати у чужій зоні, знайти свою позицію для кидка. І тут прошивають Богдана Дяченка цим потужним кидком з далекої, в принципі, дистанції. Матусевич також браво.
Команда «Сокіл» грає повним складом.
3-2. Ну і десь була така підозра, що на відміну від першої гри в Палаці спорту, але в Одеському відбувся, коли... Ох, 4-2! Чердак! Володимир Чердак закидає і перериває мою розповідь, яка зараз абсолютно не стає важливою. Кривошапкін, <laughs> перепрошую. Гліб Кривошапкін. Піддубний перший. Тож тут, навіть граючи в більшості, небезпеки можна чекати від будь-якого хокеїста. Ну і пас під кидок. Добивати шайбу можна у ворота. Вона все ще у грі. Ось тільки зараз Богдан Дяченко накриває її своєю пасткою. Поки зараз контратака. Ромащенко. Ромащенко сам кидає. А ти цю передачу, цей пас на Гліба Кривошапкіна. В нейтральній зоні витримує паузу, віддає на Геворкяна. Геворкян красиво зараз проходить суперника. Геворкян, боже мой! Михайло, так не можна!
Номер 7.
Дивимося ще раз на повторі. Ігнатенко витримує паузу в меншості, віддає цю передачу зряче на Геворкяна. Геворкян, що він робить, просто входячи у зону суперника, прокидає повз суперника поміж ніг цю шайбу, відправляє опоненту і далі кидає одразу. Одразу в дальню дев'ятку кистьовим.
Команді «Сокіл» зміна воротаря.
І заміна голкіпера вже у Сокола.
Ворота захищає Олег Петров, номер 25.
Нічого собі, ось це так поєдинок.
Одна у меншості від Кременчука. І передача проходить, кидок по воротах. Петров перший сейф у цій грі. Траплятись, якщо не в кожному матчі фінальної серії, то хоча б <laughs> через гру. 5 хвилин ще грати в другому періоді. Кременчук продовжує атакувати. Кременчук, кидок по воротах! 4-4! В сьогоднішньому матчі зрівнює рахунок.
Шайбу закинул Евген Абаджан, номер 78.
Ну і, як я казав, в цього хлопця під 78 номером все в порядку з очима і з руками, щоб передачу віддати. А зараз Євген Абаджан згадує про те, як і закидати. Ми пам'ятаємо, наскільки результативним цей форвард був в минулому сезоні. І як він грав у складі тоді ще харківських берсерків, потім як увійшов результативно в гру Кременчука. Кругляков як поліз на чужі ворота, зараз захисник Кременчука. Кривенко помиляється, Бородай, Бородай віддає передачу, кидок по воротах і знов гольовий момент. Дуже ризикована передача від Полуницького і одразу кидок. Передача в центр, підставлена ключка. І серйозний трафік перед Петровим. І зараз продовжується ця атака. Ще одна спроба з незручної шайби. Лялька. Класний пас! І кидок одразу відзначився одним з багатьох красивих голів в других по воротах Петрова ми з вами побачили. Тим не менш, реалізувати цю більшість не вдалося. Іван Вербицький Юрія Кириченка про те, чи буде таким самим результативним третій період на їхню користь. 0-1 вони поступаються і зараз пропускають. Пропускають цю шайбу, про яку ми говорили. Так, дуже важливо. Падіння.
Штрафом покараний Филипп.
Передачу, але все ж таки цей пас проходить. Благий. Благий сам кидає, відбиває блокером зараз Макаренко. Суперників контратака зараз у більшості від Сокола. Кидок з незручної, Бабинець не закидає Сергій Бабинець. Синю лінію. Ну ось тут у Віталія Ляльки. Ух, який хід зараз прямо в груди у Віталію Ляльці прилітає. Це чистий хід і це гол у меншості. Ще один в нашому матчі. Матч. І в третьому періоді Сокіл вийшов вперед і Кругляков. Його кидок. Перед воротами екранували щойно Петрова, добити не вдається. Відповідно, десь поруч мають бути два вільних партнери. І потрібно Кременчуку використовувати ці моменти. Передача на п'ятак не проходить. Помстилися. Але тут їм важливо інше. Важливо закидати. Закидає зараз Віталій Лялька. І показує він трибунам, що потрібно тихіше себе вести. Ну, Віталій Лялька, почалася результативна контратака Сокола, то зараз він дійсно помстився по-спортивному.
Номер 72. Шайбу закинул Виталий Лялька, номер 9.
Віталій Лялька не так, як хотів одразу після того моменту полізти в бійку із, можливо, Благим.
Команда «Сокол» играет полным складом.
Благий.
Благий не переграє Макаренка. Проба номер 2. Кидок Кривошапкіна. Непогано, дуже прицільно. Київського палацу спорту. Лялька відпускає шайбу далеко від себе. Зараз зчепився із суперником в нейтральній зоні. Це Мазур, це також Матвієнко і Захаров. Дисциплінарні санкції арбітри внесуть до протоколу сьогоднішнього матчу, але результат залишається.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.